Друзі, привіт! Чи бувало у вас таке, що ви щось шукаєте або переглядаєте в інтернеті, і контент, який вам пропонується, російський? Раніше ми отримали доволі багато коментарів від вас з проханням показати, як з цим боротись. Тож сьогодні поговоримо про те, як позбутись кацапського контенту в мережі. Отже, почати хотілося б з Google пошуку. Тут насправді є декілька варіантів. І першим буде видалити російську мову в налаштуваннях аккаунта. Для цього потрібно буде клікнути на іконку вашого профайлу. Далі йдемо в керувати обліковим записом, переходимо в особиста інформація, скролимо вниз, і тут є мова. Нам потрібно буде видалити будь-яку іншу мову. Також радимо відключити автоматично додавати мови. Не додавати. Щоб магічним чином вона тут знову не з'явилась, бо такі випадки з нами вже бували. Друге, при пошуку можна використовувати інструмент. Давайте щось спробуємо знайти. До прикладу, слово «мова». Тиснемо Enter. І нам тут відобразяться інструменти. Вибрати «шукати сторінки такою мовою, як українська». Тиснемо Enter, і воно відфільтрує всі інші результати. А також це можна зробити за допомогою фільтрів. Розширений пошук. Вибираємо регіон Україна. І тиснемо розширений пошук. Як бачимо, нам додалися різні фільтри. Також можна це робити вручну. До прикладу, LR Lang UK або CR Country UA. Також можна використати Google Dork -i. До прикладу, ми шукаємо слово мова, пробіл, мінус i. І це дозволить нам відфільтрувати всі словосполучники «и», які в українській мові не вживаються. Ну а якщо вам ліньки кожного разу оце все вводити, то у нас для вас є рішення, які якраз працюють на принципах даних фільтрів та дорків. І це розширення для браузеру, а-ля лагідна українізація, або, до прикладу, Derussification і Бандера. А ми ж бо встановили зараз лагідну українізацію. Давайте ми його включимо і спробуємо знайти слово мова. Ложка і мова, тиснемо Enter. І як бачимо, воно відфільтрувало нам російську мову. Так, з пошуком вроді розібрались. Йдемо далі. YouTube. Тут все доволі просто. Заходите за ось цим посиланням, а воно буде також в описі під відео, лайкаєте та коментуєте усі відео, ну і ще можете підписатися. І вуаля, ви підтримали український контент, натренували алгоритм YouTube, щоб рекомендував вам українське, ну і заодно нам зробили приємність. Ну але якщо серйозно, від чого залежатиме контент, який ви бачите в рекомендаціях YouTube? Канали, на які ви підписані, історія переглядів відео, історія пошук як в самому YouTube, так і в Google. І четверте, також можуть вплинути трендові відео у вашому регіоні. І якщо на четверте, а саме трендові відео у вашому регіоні, ми не дуже маємо вплив, так от на перші три цілком.
Перегляньте ваші підписки, почистіть історію пошуку як в Google, так і в YouTube. І далі приступаємо до тренування алгоритму. Це можна робити вручну, до прикладу, відкриваємо наш YouTube, знаходимо російський контент, тиснемо три крапочки і не цікавить, не рекомендувати канал або поскаржитись. Або також можна використати розширення браузера Stop.ru. А що він робить? Кожного разу, коли ви відкриваєте сторінку, програма перевіряє назву відео та каналу на наявність російських літер, відсутність українських або білоруських, і робить одну з дій, яку ви обираєте самі. Або клікає «Не цікавить», що стоїть за замовченням, або «Не рекомендувати канал». До речі, в описі під відео буде лінк як на розширення для Google Chrome, так і стаття на DOU, де описано, як цей продукт розроблявся. Користування даним плагіном вам дозволить зменшити і зменшити кількість російських відео і тим самим натренувати алгоритм YouTube. Йдемо далі. Музика, себто Spotify, YouTube Music, Deezer. До речі, пишіть у коментарях, хто ним раніше користувався, ну чи зараз користується. А тут насправді все доволі схоже з YouTube. Ми тренуємо алгоритм, щоб він не радив нам російський контент. А тут теж можна тикати «не рекомендувати» і блокувати певних співаків. Проте також є доволі крутий додаток, називається він Shame Voices, створений українським розробником, виглядає ось так, і застосунок дозволяє перевірити збережені треки в Spotify, Deezer і YouTube музиці та легко видалити пісні про російських виконавців чи музикантів. А поки що підтримується лише три платформи, і цікава штука в тому, що ви внизу можете подивитися на музикантів, які замовчують або підтримують війну в Україні. А зараз декілька корисних порад для YouTube музики. Перше, перевірити, чи мова сайту у вас стоїть українська. Друге, перевірити, чи локація вказана Україна. Це доволі сильно впливає на формування рекомендацій як в YouTube, так і на YouTube музиці. А можна також освіжити перелік виконавців, які вам імпонують, щоб YouTube музика міг краще зрозуміти ваші нинішні вподобання. Зробити це можна за допомогою цього посилання, воно також буде в описі під відео. А йдемо далі. Стосовно Apple музики. На жаль, користувачам яблучних девайсів прийдеться пройтись по своєму плейлисті руцями, поки що ShameOS їх не підтримує. І повидаляти звідти непотріб. Ну і відповідно в музичних підбірках позначити дизлайком російську творчість. Про Instagram. Давайте його відкриємо. В нього з'явилась нова функція «Рекомендовані пости». Якщо ви бачите в таких постах неприйнятний контент, чи просто контент, який ви не хочете спостерігати, натисніть на три крапочки і поскаржитесь, або не цікаво. До речі, якщо поскаржитесь, то можете обрати якусь спеціальну там неправдиву інформацію або шахрайство. Мені це просто не подобається, так?
І так тут само можете заблокувати користувача. А тепер декілька слів стосовно Твіттера. Давайте ми його відкриємо. Якщо вам попадається якийсь неприйнятний контент або контент, який ви не хочете спостерігати, тиснемо на три крапочки і вибираємо. Тут є повний список: заблокувати, зам'ютити користувача, або просто натиснути "не цікавить стосовно поста", або "не цікавить стосовно автора". У нас виберемо "не цікавить стосовно автора Ілона Маска". Ну і наостанок декілька слів про Facebook. Тут схожий підхід. Знову ж таки, давайте ми його відкриємо. Якщо вам попалось якесь кацапське відео, тиснемо три крапочки і Show Less. Або можна навіть поскаржитись на відео, тут я не хочу цього бачити, і там блокувати. Готово. А на цьому у нас все. Якщо вам сподобалось це відео, то поставте, будь ласка, лайк або залишіть коментар. Також будемо дуже раді вашій підписці. Дякую за увагу і до зустрічі!